Кілька років тому, під час ділової поїздки до Пекіна, мені випала нагода відвідати автомайстерню в одному з тих промислових районів, де в повітрі пахне нафтою та металом. Власник, чоловік років 60 з руками, схожими на дорожні карти, розповів мені дещо, що повністю змінило моє уявлення про обслуговування автомобіля. "У Китаї ми не чекаємо, поки він зламається", пояснив він, вказуючи на ідеально чистий двигун, який вже мав понад 400 тисяч кілометрів пробігу. "Ми запобігаємо цьому, перш ніж він навіть подумає про те, щоб зламатися". Це речення підсумовує цілу філософію, яку ми на Заході тільки починаємо розуміти. У той час, як у Європі чи Америці більшість людей везуть свої автомобілі до майстерні, коли щось уже зламалося, у Китаї обслуговування є проактивним, майже нав'язливим. І ця різниця особливо помітна в тому, як вони ставляться до паливних форсунок. Сьогодні ви відкриєте для себе 18 методів, перевірених на мільйонах китайських автомобілів, від таксі, які проїжджають 300 км на день, до сімейних автомобілів, які перетинають усю країну. Доступні, економічні та напрочуд ефективні методи, які не потребують розбирання жодної речі. Деякі ви можете зробити самостійно в гаражі, для інших вам знадобиться майстерня, але всі вони мають одну спільну рису – вони працюють. А останні у цьому списку – це секрети, які професійні китайські майстерні ревно охороняють, бо вони представляють собою різницю між двигуном, який прослужить 100 тисяч кілометрів, і тим, який проїжджає півмільйона без жодного зусиль. Присадки для глибокого очищення з поліефіраміном. Якщо є один продукт, який китайські механіки рекомендують без вагань, то це хороша присадка для очищення з активним інгредієнтом ПЕА. Поліефірамін – це складна молекула, спеціально розроблена для розчинення вуглецевих відкладень без пошкодження металу, гуми чи датчиків. Це не порожній маркетинг чи сучасний винахід, це чиста хімія. Коли ПЕА контактує з шламом, що утворюється всередині форсунок, він розм'якшує, розпушує та розбиває його на мікроскопічні частинки, які згорають разом з бензином, не залишаючи слідів. Але ось у чому заковика – не всі присадки однакові. Якщо ви бачите пляшку, яка обіцяє повне очищення за $5, реальність така, що це, ймовірно, лише очистить ваш гаманець. Більшість дешевих продуктів не містять PEA у корисних кількостях. Вони містять лише м'які розчинники, які мало що роблять, окрім ароматизації бензину. У Китаї можна знайти надійні міжнародні бренди, такі як 3M, Würth або Liqui Moly, а також деякі преміальні лінійки від Sinopec та PetroChina, які дійсно працюють. Правильна процедура є критично важливою. Спочатку додайте присадку, коли бак заповнений на чверть або наполовину. Це збільшує концентрацію продукту, забезпечуючи його ефективне надходження до форсунок.
По-друге, після додавання добавки проїдьте щонайменше 30 хвилин по автомагістралі або у вільному потоці транспорту. Контрольоване очищення двигуна за високої температури – це традиційна китайська техніка, яка використовується десятиліттями, задовго до появи складних хімічних добавок. Концепція елегантна у своїй простоті – використання природного тепла двигуна для спалювання відкладень, що накопичуються у форсунках, клапанах та камері згоряння. У майстернях Шанхаю та Гуанчжоу досвідчені механіки пояснюють процедуру майже з військовою точністю. Виїжджайте на шосе або чисту дорогу. Тримайте двигун на постійній швидкості від 3000 до 3500 обертів на хвилину протягом 20-30 хвилин. Йдеться не про повний газ чи гонки. Йдеться просто про підтримку стабільної швидкості двигуна, яка підвищує внутрішню температуру двигуна вище тієї, що досягається під час звичайної міської їзди. За цих температур вуглецеві відкладення, які зазвичай лише частково згорають у міських умовах, повністю спалюються. Перевага не обмежується форсунками. Вона також очищає впускні клапани, камеру згоряння та навіть початкові секції вихлопної системи. Таксисти в Пекіні, які долають 300 км на день у щільних заторах, релігійно застосовують цей метод раз на місяць. Багато хто поєднує його з миючою добавкою, щоб посилити ефект. Вони додають хімікат у бак, а потім вирушають у подорож за високої температури. Важливо дотримуватися запобіжних заходів. Двигун має бути в хорошому механічному стані. Очищення дросельної заслінки без розбирання. Ось зв'язок, який багато людей не помічають. Брудна дросельна заслінка безпосередньо впливає на роботу форсунок. Якщо двигун не може нормально дихати, оскільки дросельна заслінка покрита брудом, суміш повітря та палива стає незбалансованою. Форсунки намагаються компенсувати це, але зрештою працюють у неоптимальних умовах, що прискорює їх засмічення. Китайська процедура очищення вдома напрочуд проста. Спочатку прогрійте двигун до нормальної робочої температури. Дайте йому попрацювати приблизно 5 хвилин, не збільшуючи оберти. Потім вимкніть його та дайте йому стабілізуватися. Відкрийте капот і зніміть повітропровід, який з'єднує повітряний фільтр з дросельною заслінкою. Ви побачите дросельну заслінку, круглу металеву пластину, яка контролює кількість повітря, що надходить. Використовуйте аерозольний очищувач, спеціально розроблений для електронних компонентів. Це критично важливо, ніколи не використовуйте звичайний очищувач карбюратора на електронній дросельній заслінці. Агресивні розчинники можуть пошкодити внутрішнє покриття та висушити гумові ущільнювачі. Рясно розпиліть на дросельну заслінку та внутрішні стінки. Обережно відкрийте дросельну заслінку вручну, не докладаючи зусиль.
Використовуйте м'яку тканину з мікрофібри для її очищення. Чорні відкладення, що відшаровуються, схожі на вологий нагар. Саме такими вони і є. Дайте йому висохнути кілька хвилин, перш ніж знову все під'єднати. Коли ви запускаєте двигун, нормально, що він протягом кількох секунд лунає дивний звук, або оберти трохи зростають. Мийні добавки тривалої дії. Ці продукти працюють зовсім інакше, ніж агресивні засоби для чищення ПЕА. Вони не призначені для одноразового очищення від серйозних відкладень. Їхня функція полягає в тому, щоб постійно підтримувати чистоту форсунок, діючи як щоденна процедура, а не як екстрене втручання. Китайська філософія, що стоїть за цим, зрозуміла: постійна профілактика краща за радикальне втручання. Ці м'які мийні засоби працюють на трьох рівнях, як пояснюють механіки в Шеньчжені, одному з найсучасніших автомобільних центрів Китаю. По-перше, вони пом'якшують лаки, що утворюються на внутрішніх стінках форсунок. Ці лаки утворюються від старого бензину, різких перепадів температури та частково згорілих залишків. По-друге, вони поступово розчиняють клейкі відкладення, що утворюються внаслідок дії етанолу та природного окислення палива. Вони не видаляють їх насильно, вони поступово розпушують їх, щоб вони не засмічували форсунку та не перенасичували фільтр. По-третє, вони підтримують чистоту внутрішніх каналів паливної рампи, області, якій рідко приділяють увагу, але яка є критично важливою для роботи системи. Важливо розуміти, що це очищення є більш м'яким, але більш послідовним. Воно діє по всьому баку, навіть під час різкого розгону або їзди по місту. Він не пошкоджує датчики, не впливає на гумові ущільнювачі та не змінює якість згоряння. Рекомендоване використання – кожні 3 баки бензину, особливо після використання агресивного засобу для чищення, такого як ПА, для підтримки результатів. Виключне використання преміальних брендів бензину. Реальність у Китаї сувора. Якість палива дуже різниться залежно від місця заправки. Заправні станції відомих міжнародних брендів, таких як Shell, або провідних місцевих брендів, таких як Sinopec Premium та PetroChina Premium, пропонують бензин з повним пакетом миючих присадок від джерела. Кожен бак, який ви заправляєте, діє як профілактичне мікроочищення всієї системи впорскування палива. Вони запобігають утворенню відкладень, замість того, щоб їх потім чистити. Різниця в ціні зазвичай мінімальна, лише кілька центів за літр, але довгострокова економія на обслуговуванні величезна. Китайські водії, які накопичують великий річний пробіг, суворо дисципліновані щодо цього. Вони ніколи за жодних обставин не заправляються на сумнівних станціях, навіть якщо ціна спокусливо нижча. І є дані, що це підтверджують. Задокументований досвід на китайських автомобільних форумах показує, що форсунки, що заправляються виключно преміальним бензином, служать вдвічі довше, ніж ті, що працюють на паливі різної якості.
Схема розпилення залишається ідеальною довше, витрата палива стабільніша, а коди помилок на комп'ютері практично відсутні. У містах третього рівня та сільській місцевості, де можливості обмежені, перевірка якості бензину є ще більш критичною. Майстерні в цих районах постійно повідомляють про більше проблем з форсунками, і прямий зв'язок з низькою якістю бензину незаперечний. Існує простий тест, який використовують досвідчені китайські водії. Якщо ціна на бензин підозріло низька порівняно із середнім показником по регіону, якість також буде низькою. Чудес не буває. Дешеве паливо дешеве не просто так, і ваша система впорскування палива зрештою за це поплатиться. Професійне очищення без видалення за допомогою спеціалізованої машини. Підвищуючи рівень складності, ми знаходимо професійні машини для очищення, які є стандартом у преміальних майстернях таких міст, як Пекін та Шанхай. На відміну від базових комплектів під тиском, ці машини комп'ютеризовані та контролюють не лише тиск на вході, але й температуру та точний потік розчинника. Вони використовують висококонцентровані промислові розчинники, призначені для видалення затверділих лаків, які звичайні добавки навіть не можуть розм'якшити. Процедура зазвичай триває від 25 до 40 хвилин, протягом яких машина підтримує тиск в оптимальній точці розпилення для форсунок, дозволяючи очищувальному засобу потрапляти з правильною формою та швидкістю для видалення бруду. Часто можна спостерігати, що під час процесу вихлопний дим стає темнішим, що є фізичним доказом того, що вуглецеві відкладення викидаються з системи. Характерний хімічний запах є нормальним і очікуваним для механіків. Після завершення симптоми забруднення форсунок майже повністю зникають. Холодний запуск стає миттєвим, а прискорення повертає собі початкову лінійність. Професійна обробка вуглецевим машинним способом. Це елітна техніка, яка виходить за рамки простого очищення форсунок, зосереджуючись на всій системі згоряння. У висококласних китайських майстернях використовується машина, яка вводить спеціальний очисний засіб через впускний колектор під час роботи двигуна. Під час руху засобу він очищає не лише наконечники форсунок, але й впускні клапани, камеру згоряння, кисневі датчики та дросельну заслінку. Потік регулюється електронікою, завдяки чому засіб однорідно змішується з повітрям, проникаючи між накопиченими вуглецевими відкладеннями та розпушуючи їх, не пошкоджуючи чутливі деталі двигуна. Ця обробка може відновити до 90% продуктивності, втраченої через накопичення бруду. Це ідеальне рішення для двигунів, які надмірно вібрують або втратили свою характерну міцність. Вона вимагає постійного контролю, оскільки занадто висока швидкість потоку може переповнити двигун.
тоді як занадто низька швидкість потоку буде неефективною. На відміну від присадки в бак, яка очищає лише внутрішню частину форсунки, вуглецева машина – це повна обробка кузова. Ультразвукове очищення форсунок без повного розбирання. У технологічних майстернях Шеньчженя розроблено інноваційний метод, що поєднує найкраще з обох світів. Ця гібридна техніка усуває необхідність розбирати кожну форсунку окремо, зменшуючи ризик пошкодження делікатних ущільнень або кілець ущільнювачів. Замість цього знімається вся паливна рампа з встановленими форсунками. Потім весь вузол занурюється в ультразвуковий резервуар, що містить спеціальний хімічний засіб для очищення. Ультразвукові хвилі створюють явище, яке називається кавітацією, яке генерує мільйони мікроскопічних бульбашок, що струсуються на поверхні, видаляючи навіть найстійкіші відкладення без необхідності використання тертя або механічних інструментів. Процес зазвичай триває від 30 до 45 хвилин і є надзвичайно ефективним для очищення зовнішніх відкладень на кінчику форсунки, які є основними факторами, що впливають на форму розпилення. Термічне промивання спеціальною китайською олією. За межами північних провінцій Китаю існує менш відомий метод, який використовує термічні властивості надлегкої мінеральної оливи. Деякі досвідчені механіки використовують чисту мінеральну оливу, насичену миючими добавками, яку додають у паливний бак у дуже певному співвідношенні 50 мл на 10 літрів палива. Після змішування двигун працює при нормальній робочій температурі протягом приблизно 30 хвилин. Ця спеціальна олива частково випаровується, проходячи через гарячі форсунки, діючи як мастило та очищувач. Ця термічна дія допомагає розпушити смолисті лаки, які особливо стійкі до традиційних розчинників. Хоча цей метод обговорюється серед молодих інженерів, багато механіків старої школи клянуться, що це найефективніший спосіб забезпечити плавну роботу форсунки, не витрачаючи при цьому цілий статок. Однак вкрай важливо не використовувати будь-яку моторну оливу. Це має бути чиста мінеральна олива без добавок, що підвищують в'язкість, оскільки синтетичні оливи не підходять для цієї мети та можуть залишати залишки. Обробка розведеним промисловим білим оцтом. У сільських районах Китаю, де доступ до спеціалізованих автомобільних хімікатів обмежений, з'явився напрочуд ефективний домашній засіб, заснований на використанні промислового білого оцту. Важливо уточнити, що це не звичайний кухонний оцет, а промисловий різновид з контрольованою кислотністю щонайменше 10%. Оцтова кислота, що міститься в цьому продукті, має здатність розчиняти мінеральні відкладення та деякі органічні лаки, що утворюються, коли бензин низької якості. Місцеві механіки зазвичай змішують близько 100 мл цього оцту з повним баком палива та просять власника їздити на автомобілі в звичайному режимі, поки бак не спорожніє.
Головною перевагою є вартість, яка практично дорівнює нулю, та його доступність у будь-якому господарському магазині. Хоча він не такий потужний, як професійний засіб для видалення стійких вуглецевих відкладень, він є чудовим екстреним рішенням для легкого та середнього очищення. Основний запобіжний захід полягає в тому, щоб ніколи не перевищувати дозування та забезпечити використання високоякісного бензину в наступному баку, щоб змити будь-яку залишкову кислотність, яка може залишитися в системі. Це прекрасний приклад того, як народна винахідливість може знаходити функціональні рішення з повсякденними ресурсами. Контрольоване очищення парою. Цей традиційний метод був успішно адаптований до сучасних двигунів з електронним уприскуванням палива. Він полягає у введенні надзвичайно дрібного розпилення води у впускний отвір двигуна, коли він має повну робочу температуру. При контакті з інтенсивним теплом циліндрів та форсунок вода миттєво перетворюється на пару, створюючи теплове розширення, яке допомагає розпушити вуглецеві відкладення. Китайські механіки часто використовують садовий розпилювач, налаштований для створення якомога дрібнішого розпилення, застосовуючи його, поки двигун працює на стабільній швидкості близько 2000 обертів за хвилину. Протягом 2-3 хвилин застосування нормально бачити густий білий дим, що виходить з вихлопної труби, який є просто парою, насиченою залишками очищення. Цей метод вимагає надзвичайної точності, оскільки занадто велика кількість води може спричинити гідравлічний удар або гідроблокування, що призведе до постійного пошкодження двигуна. Однак, якщо все зробити правильно, перевага подвійна. Присадки для очищення паливної системи повільного згоряння. У Китаї, де рух транспорту щільний, а двигуни багато часу працюють на холостому ходу, присадки для очищення паливної системи повільного згоряння дуже популярні. На відміну від очищувачів амортизаторів, які намагаються зробити все в одному баку, ці продукти розроблені для поступової дії протягом тисяч миль. Вони є кращим вибором для обслуговування великих автопарків таксі в таких містах, як Гуанчжоу. Їх додають у бак кожні 3-5 заправок на регулярній основі, постійно підтримуючи форсунки в оптимальному стані. Їх хімічний склад відрізняється від агресивних очищувачів. Вони мають нижчу концентрацію, але стійку проникнучу здатність, яка запобігає утворенню нових відкладень, перш ніж вони затвердіють. Ця стратегія не навантажує кисневі датчики або прокладки двигуна леткими хімічними речовинами. Для водіїв з великим пробігом це найрозумніший спосіб запобігти досягненню форсунок критичного стану, який вимагає радикального втручання. Вартість розподіляється з часом, що робить його здаватися дорожчим, але реальність така, що це підтримує стабільне споживання палива та плавну роботу двигуна місяць за місяцем, зберігаючи початкову ефективність автомобіля протягом сотень тисяч кілометрів. Перевірка та очищення паливного фільтра. Існує прямий і часто недооцінений зв'язок між брудним паливним фільтром та забрудненими форсунками. Фільтр, термін служби якого вичерпано, не тільки втрачає свою утримувальну здатність, але й пропускає мікроскопічні частинки іржі та осаду, які осідають безпосередньо у внутрішніх мікрофільтрах форсунок.
У Китаї через різну якість бензину в певних регіонах заміна паливного фільтра є критичним завданням, яке механіки рекомендують виконувати кожні 20 тисяч кілометрів. Якщо фільтр насичений, тиск у системі стає нерівномірним, що безпосередньо впливає на форму розпилення форсунки та прискорює утворення відкладень. Багато китайських майстерень завжди перевіряють і замінюють фільтр перед будь-яким очищенням форсунки, виходячи з логіки, що немає сенсу чистити форсунку, якщо новий бензин буде забруднений. Це одна з найекономічніших та найефективніших інвестицій, яку може зробити автовласник, вартістю від 15 до 40 євро, і яка гарантує, що всі наступні зусилля з очищення будуть довготривалими, а не лише тимчасовим рішенням на кілька днів. Калібрування тиску в паливній рампі. Часто те, що здається проблемою із забрудненими форсунками, насправді є проблемою неправильного тиску в паливній рампі. І якщо тиск занадто низький, форсунка не може належним чином розпилювати паливо, створюючи краплі замість дрібного туману, що призводить до неповного згоряння та швидкого утворення відкладень. І навпаки, занадто високий тиск може навантажувати систему та пошкоджувати ущільнення. Спеціалізовані китайські майстерні використовують високоточні манометри, щоб перевірити, чи паливна рампа працює в межах заданого виробником діапазону, який зазвичай становить від 3 до 5 бар. Часто несправність полягає в датчику тиску або регуляторі, які, надсилаючи неправильні показники до комп'ютера автомобіля, спричиняють неефективне впорскування. Корекція та калібрування тиску в паливній рампі негайно покращує роботу форсунок, дозволяючи їм працювати в межах оптимального діапазону ефективності. Програма профілактичного водіння в місті. Китайська філософія догляду за двигуном стверджує, що стиль водіння є найважливішим фактором чистоти паливних форсунок. Різкі прискорення та постійне гальмування, такі поширені в заторах, змушують двигун працювати поза межами ідеального робочого діапазону температур, утворюючи велику кількість незгорілого палива. Метод профілактичного водіння полягає в плавних випереджальних прискореннях, які забезпечують набагато повніше згоряння палива. Сумлінні водії в Китаї уникають тривалої роботи на холостому ходу. Якщо очікування перевищує 2 хвилини, вони вважають за краще вимикати двигун, щоб запобігти утворенню відкладень на наконечниках форсунок внаслідок холодного згоряння. Крім того, вони дотримуються правила поєднання міської їзди з короткими поїздками по автомагістралі принаймні раз на тиждень. Їзда з постійною швидкістю двигуна та високою температурою допомагає природним чином спалити залишки, що накопичилися протягом тижня повільного руху. Планове профілактичне обслуговування з абсолютною дисципліною. Нарешті ми підходимо до справжнього секрету того, чому так багато автомобілів у Китаї перевищують 500 тисяч кілометрів з оригінальними форсунками. Абсолютна дисципліна в обслуговуванні. Це не магічний трюк, а радше майже релігійне дотримання суворого графіка.
Рутина, якої дотримуються найуспішніші власники, включає високоякісну очищувальну присадку кожні 10 тисяч кілометрів, заміну паливного фільтра кожні 20 тисяч, заміну паливного фільтра кожні 20 тисяч.